І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer пригоди, 14 сезон і 12 серія, фінал 14 частина 1. І ми починаємо! Дивись, Астрид, це Незерхаус. Незерхаус. Я його давно бачив. Багато разів. Добре, йдемо ще один раз. Ти ж бачиш це місце? Я знаю, це Red Forest. Мені зараз не нас навіть де не до цього Problueplayer. Добре, Астрид, я пішов. Ось слідуще місце. Це занадто ми з'їдалися, я це все знаю. Добре, Астрид, ти ж знаєш, що це ще один череп дракону Незеру. Я давно це знаю, Problueplayer, і не треба казати, що я не знаю. Добре, але я хотів би перевірити. А що з черепом? Чому у нього все червоним кольором? Напевно, ти нову Problueplayer exe. Стоп, Астрид, ти сказав, що ти зустрівся з Джонні Пілашером. Які його були очі? Ну, прості, але його один око світилося червоним лучем. Наче це. Це, напевно, Незер. А, та, це Незер. Я не міг би помилитися в тому, що я вибрав не того, але, певно, це моя вина, що так сталося. Але я би міг би його зупинити, як це знав, що це він. Добре. Нам, напевно, вже йти йти. Там Problueplayer exe, напевно, знову хоче вселитися в дракону. Добре, йдемо. Тільки де Херобрин Блек і Problueplayer? Це Problueplayer exe. Мій кінець, Problueplayer. Тепер зараз я переможу тебе. Переможеш мене? Ти серйозно, Problueplayer exe? Я тебе не боюся, і Астрат може тебе зупинити, приблизно, як сказати. Мені все рівно, ти все рівно помреш. Я великого розміру, ніж ти. Розмір не має ніякого значення. Має значення розум, чи хитрість, чи сила, а не розмір. Ти занадто розумний. Так, від тебе я більш розумніший, ніж ти. Як ти думаєш? Це зараз Problueplayer exe. І хто його зупинить? Зараз сам дізнайся, хто. Я його зупиню. Ти, Астрид? Та, я зупиню його сильніше, ніж ти. Наче його зможу я зупинити я. Ну що, Problueplayer exe, це закінчено. І тобі просто потрібно більше доброти. Астрид, ти серйозно? Ти. Я знаю. Астрид, це. Ти ж він твій ворог, якби так? Я знаю, що він мені ворог, але зараз не до того. Мені просто потрібно більше доброти. Астрид! Відійди! Він хоче тебе нас вбити! Стій! Астрид, стій! Що? Problueplayer. Почекай, я знаю, що Problueplayer exe зараз поганий, і це не має ніякого значення. Він навіть, мабуть, не попав мені в руку. Руку.
Він рука стає чорною. Чорною. Я не знаю. Я знаю, що це ще не кінець. Херобрайн Блек! Що? Скажи, що ти не так не думаю, будеш думати, що я ще буду ще живим. Живим? Ти рука стає чорною. Я обіцяю, що я можу ще повернутися. Може, нам на деякий час трудно залишити один одного, але це недовго. Пробач, Херобрайн Блек і Плеєр. О, що це зараз було? А що, він помер? Це справді так? Кажіть, що це зараз він не помер. Так? Мабуть, напевно, що ні. Він справді помер? Гевіс, а як ти тут появився? Це не має ніякого значення. Він справді помер? Але як? Я. Пробач, зараз, напевно, придеться викотувати одну форму. І форму Стельвер? Так, зараз. Мені напевно, щоб ти відійшов. А де? Оплату, що з ним зробив, Problueplayer exe? Будь ласка, зупинись. Та тут небезпечно, тут мені вже йти. Я не можу. Я не можу піти. Ні, будь ласка, піди. Зараз іди. Будь ласка. Чому я не можу зупинити це? Чому я не можу зупинити? Пробачте за все. Я не хотів, що так сталося. Я не думав, що все так станеться. Я думав, що це все можемо problueplayer. Я не думав, що так все станеться. Я не думав. Я тому не винен. Я пробачте за все. Пробач. Я не можу все рівно. Будь ласка, <laughs> пробачте за все. Я не можу зараз і закинути Problueplayer через цього придурка Problueplayer exe. Це кінець, Problueplayer exe. Я не буду цього більше терпіти, що ти всім просто шкодиш іншими. Тому. Ти заплатиш. Як ти думаєш, що ти мене переможеш? Ти можеш тебе просто спалити. Ти мене не спалиш. Мене це вогонь на мене не спалить. Це все рівно. Ти що? І всім до побачення! І з вами був Problueplayer. І всім до побачення!